Легендарна італійська акторка сімдесятидев'ятирічна Софі Лорен святкує перемогу у юридичній війні з податківцями, що тривала цілих чотири десятиріччя. Найвища судова інституція Італії, Касаційний суд, офіційно виправдав її у справі про ухиляння від сплати податків. Судді визнали законним, що тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вона заплатила шістдесят відсотків від суми, зазначеної у тодішній декларації про прибутки. Податківці стверджували, що кінозірка має заплатити сімдесят відсотків. Йдеться про суму, еквівалентну нинішнім двохстам сімдесяти шести тисячам євро. В Італії в обігу тоді була національна валюта ліри. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року суд уже виправдав Лорен у справі про податки, та через три роки до неї повернулися і засудили акторку до місяця за ґратами. Та за хорошу поведінку її тоді відпустили вже через сімнадцять днів. Нинішнє слухання остаточно поставило крапку в судовій епопеї Лорен проти податківців.